Щороку навесні починається сезон паління листя, сухої трави та інших рослинних решток. За останні три роки від неконтрольованого поширення вогню через спалювання сухої трави, листя та сміття на присадибних ділянках чи городах загинуло чотирнадцять мешканців Сумської області.
За спалювання сухої трави та листя передбачена адміністративна відповідальність у вигляді накладення штрафу від трьохсот тисяч шістдесяти до шести тисяч ста двадцяти гривень на громадян та від п'ятнадцяти тисяч трьохсот до двадцяти тисяч чотирьохсот гривень на посадових осіб. За знищення або пошкодження об'єктів рослинного світу загальнонебезпечним способом настає кримінальна відповідальність відповідно до статті двісті сорок п'ять Кримінального кодексу України.
Шановні громадяни, будьте свідомими, завжди перебуваючи у лісі, в полі чи у себе на городі, дотримуйтесь елементарних правил пожежної безпеки. Не допускайте поширення відкритого вогню, облаштувань вогнищ. Неконтрольоване полум'я чи навіть іскра або недопалок цигарки може спричинити масштабні пожежі, загибель тварин і людей.